Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож на грядку та в сад. А що там росте? Так, овочі та фрукти. Справжні скарби для нашого здоров'я. Діти, а чим відрізняються овочі від фруктів? Правильно, овочі ростуть у землі чи на кущах, а фрукти на деревах. А скажіть, чому вони такі важливі для нас? Правильно, бо вони корисні. Це справжні вітамінні скарби. Морква допомагає добре бачити. Яблуко робить нас сильними і здоровими. Огірок тамує спрагу. Капуста зміцнює імунітет. Грушка дарує енергію, солодкий настрій. Діти, запам'ятайте, овочі та фрукти – це дари природи, які зміцнюють наш організм. Вони справді наші маленькі скарби. А зараз пропоную пограти у гру «Збери врожай». В синій кошик ми будемо збирати овочі, а в рожевий кошик будемо збирати фрукти. Діти, погляньте, це тиква, це в нас овоч. Отже, кладемо його в синій кошик. Наступний це в нас що? Морква. Куди кладемо? Правильно, в синій кошик. А це що? Так, це слива. Слива в нас це фрукт. Кладемо його в рожевий кошик. Помідор, що це в нас? Молодці! Звісно, це овоч в синій кошик. Груша, що це у нас? Так, це фрукт в рожевий кошик. Огірок. Що це? Овоч кладемо в синій кошик. Банан. Фрукт кладемо в рожевий кошик. Картопля. Овоч кладемо в синій кошик. Яблуко – це в нас фрукт в рожевий кошик.
Цибуля. Так, це овоч, в синій кошик кладемо. Абрикос – це фрукт в рожевий кошик. Ой, як добре ми з вами погралися. Дітки, сьогодні ми дізналися, що овочі та фрукти – справжні скарби з грядки та саду. Вони дають нам силу, здоров'я і гарний настрій. Отже, давайте домовимось, що щодня будемо їсти хоча б один овоч чи фрукт, щоб бути міцними та здоровими. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!